Синьо-жовтий прапор для українських захисників шиє вінничанин Максим Таранюк. Хлопцеві дванадцять. Швейний цех облаштував вдома. Машинку, за якою працює, каже, подарували місцеві волонтери. Працювати за швейною машинкою та, власне, шити прапори неважко, каже Максим. Головне – бажання. Стяг робить двох розмірів – метр на метр та метр на тридцять сантиметрів. Аби шов був рівний і акуратний, перед пошиттям синю та жовту тканини скріплює шпильками.
Мені так легше їх зшивати, воно так не з'їжджає, все не, не тяжко.
За день, розповідає, виготовляє до чотирьох прапорів, шиє синьо-жовті та червоно-чорні стяги.
Він символізує Азовсталь, правий сектор. Символізує опір ворогу.
Шити прапори Максим почав на літніх канікулах. За майже три місяці, каже, виготовив та передав захисникам сорок знамен. До цього для українських бійців на уроках трудового навчання разом з однокласниками шив амуніцію. Тоді ж, розповідає, вчитель Віктор Могуч запропонував йому виготовляти прапори. Їх замовили військові.
Мені це не тяжко, так я допоможу нашим захисникам і приближу перемогу. Ми віддаємо воїнам в гарячі точки, щоб коли завойовувати якісь точки, повішати.
Старший брат Максима Богдан теж допомагає армії. Хлопець зі Старого Залізяча робить кішки для розмінування України.
Це інструмент такий був у діда. І ми... Я вирішив спробувати робити кішки, так як була можливість, була, був матеріал. І вдома я все одно нічого не робив, то зробив би щось корисне.
Зараз, каже, саперські кішки робить із металу, який є вдома. Його залишилось небагато. Суспільному розповідає про принцип роботи металевої кішки для розмінування.
Воно зварюють як крюк, якось так. Прив'я- при- Приварюється зверху кіль- кільце, і це для саперів, щоб розміновувати поля. Кидають і притягують. Небезпечно підходити, а так то вже хоч безпечніше виходить.
Синами пишаються, каже батько Петро Таранюк. Хлопці вмотивовані, вірять у перемогу України.
Звісно, це ну, найбільша гордість, радість для батьків, те, що діти не залишились осторонь е, цієї проблеми нашої великої загальної. І хоч якось ми стараємось допомогти і разом до, до перемоги.
Дякую за волонтерство братам і захисники. З передової надсилають світлини із прапорами. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.